Помолов кота на подрібнювачу, але не перемололо його. Кіт, все нормально? Ні, кіт живий, це я шуткую. Дивіться, питали, що буде, якщо рука попаде. А щоб рука не попала від любопитних, вдруг навіть з гілякою затягне, тут спеціально такий здоровий бункер. Дивіться, я ось на максимум запхав руку, тулуб вперся. І тут в мене, бачите, дивіться, зараз я отако. Оце телефон. О, не хватає навіть до кінця бункеру. Тобто, навіть якщо при лихій біді щось таке случиться, що у вас рука туди затягнеться, ну це треба або вам з головою туди залазити і спеціально пропихати туди во руку. Бо за нормальних умов це не знаю, або у вас хіба розтягнута рука, і вона півтораметрова, що дотягнеться. Бо в нормальної середньостатистичної людини туди точно рука не затягнеться. Він, я не знаю, яка тут довжина, ну, напевно, з метр є. Ну, по крайній мірі, мою руку отуди не затягне. Навіть якщо захоче хтось головою нирнути туди, голова теж сюди не влізе. Якщо ви людина, якщо кіт, а ну, кота можна попробувати. Так, ну, кіт, ладно, зараз захейтять мене, що я кота мучу. Неважно. Так що в мірах безпеки отакий здоровий бункер. Що рука туди не пролізе. Нога, ну нога не знаю, чи пролізе, але нога вже не пролізе отого через той отвір маленький. Так що тут, можна сказати, в цьому плані воно безпечно. О, коти гріються. А, наверно, мотор теплий, вони прилізли, кучкуються, тут гріються. Такі діли. Так, ось. О. Інформація, кому цікаво, звертайтеся. А то мене номер питають, я їх, народ, я їх не продаю. Ось, о, хто хоче купляти, он того інформація.